Дари Бога, мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня, щоб славити Господа. Зі мною божественна гармонія, світ і достаток. Божественна любов виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Не боюся зла, тому що Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові і сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно в те, що чари божественної любові і пильності направляють, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественну любов, світло і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. В центрі моєї сутності панує світ, це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво і любов Його святої присутності. Я божественним чином направляюсь на всіх дорогах моїх. Я є чисте русло для божественної любові, істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога.
Дороги Бога – мої дороги. Слова, які я говорю, потрапляють туди, куди я їх надсилаю. Я радію і возношу вдячність, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так.